Доброго дня! Всіх вас вітаю я! Доброго дня, здоров'я бажаю я! Малята, сьогодні я вам розповім про те, що вам знайомо змалку. А про що саме ви зрозумієте, коли відгадаєте загадку. В кожній хаті, де дитинка, цих речей як намистинок. З ними грають малюки, їх ховають залюбки, з ними радісно завжди. Це ж веселі іграшки, правильно, малята. Іграшки бувають різні – з пластмаси, гуми, заліза, тканини чи дерева. Виготовляють іграшки на фабриці, а купують у крамницях. Але так було не завжди. У далеку давнину, коли не було великих будинків і люди жили у маленьких сільських хатах, коли ще не було фабрик, де виготовляли дитячі іграшки, їх робили самі батьки. Ті іграшки були зовсім не схожі на сучасні. Тоді іграшки виготовлялись більш всього із дерева, глини, тканини та соломи. Дерев'яна іграшка, мабуть, найдавніша. Неймовірно, спочатку вона була звичайна гілочка, трохи схожа на людину чи звіра. Іграшки з дерева теплі, легкі та зручні в грі. З дерева виготовлялися і досі виготовляють візки, колиски, свістки, різних тваринок, пташок та посуд. Іграшка з глини теж дуже давня. Серед іграшок із глини є зображення різних тварин, посуд, свістульки. Їх виготовляли майстри, які називалися гончарами. Спочатку з м'якої глини ліпили вироби, потім ставили у піч, щоб вони висохли і стали міцніші, а потім розписували. Іграшки та посуд з глини дуже крихкий, і з ним поводилися дуже обережно. Малята, а зверніть увагу на цю цікаву ляльку. В Україні ця лялька відома як лялька-мотанка немовля. Коли дитина була маленька, бабуся чи мама скручувала для неї з якоїсь старої хустки чи полотнини ось таку ляльку. Вона дуже нагадувала дитину, яку також закутували у хустинку чи ряднину. І звідти лише виглядала голівка у хустинці з тонкого полотна. Лялька супроводжувала дитину з самого народження. Гралися нею всі діти, навіть були ляльки-мотанки у вигляді козачків, якими могли бавитися і хлопчики. Здавна майбутня мати, чекаючи народження дитини, робила ляльку-мотанку і перш ніж покласти в колиску дитя, вона клала в неї ляльку, яка ставала оберігом для дитини, її захисницею. Аби оберіг нікого не нагадував і не зазнавав шкоди, робили його безликим. Замість обличчя на голові мотанки зображували хрест, символ сонця і плодородної землі. При виготовленні оберіга не використовували ні ножиці, ні голки. І навіть зараз художні майстрині виготовляють ось такі сучасні ляльки-мотанки.
Солом'яні ляльки з'явилися прямо у полі, куди селяни брали своїх дітей. Залишившись без нагляду, діти плакали, вередували, і щоб заспокоїти дитину, мати скручувала ляльку з соломи, трави чи кукурудзи. Такі ляльки виготовлювалися дуже легко. Потрібно було тільки багато соломи і навчитися плести косички. Навіть і зараз народні майстрині роблять іграшки із соломи, кукурудзи чи трави. Ще були і їстівні іграшки. Це такі іграшки, які можна було їсти. Вони зазвичай дарувалися дітям на свята. Ще були сирні іграшки. Вони виготовлялися мамами своїм діткам в гірській місцевості. Там багато овець, з молока яких виготовляли сир. І діти гралися з овечками, баранцями, виготовленими із баранячого сиру. Ще були пряники у формі коників. А весною мами випікали для малят жайворонків, аби з їхньою допомогою закликати з вирію пташок. Ось, малята, сьогодні ви познайомилися з деякими видами іграшок, які виготовлялися в давнину. Я дуже сподіваюся, що вам моя розповідь була цікава. А якщо так, то намалюйте, будь ласка, якусь іграшку, яка вам сподобалася більш всього. Гарного вам дня! На все добре!